Продовжуємо нашу рубрику «Швидкі лоти на Violity». Сьогодні на розгляді ось такі три альбоми. Вони будуть продаватись одним лотом. Всі три альбоми різні. Альбоми мають дефекти заводського характеру або отримані під час транспортування даного товару. Альбоми сьогодні на огляді будуть на сто сорок чотири комірки. Розмір комірки сорок п'ять на сорок п'ять. Ось цей альбом на двісті сорок комірок, комірка тридцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів. І цей альбом на триста шістдесят комірок, розмір комірки двадцять сім на двадцять сім міліметрів. Всі три альбома будуть продаватися одним лотом за зниженою ціною. Ціна даного лота буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Один альбом коштує триста п'ятдесят, новий в ідеальному стані. Тобто це виходить ціна за три альбома більше тисячі гривень. Ви сьогодні всі ці три альбома можете придбати за п'ятсот п'ятдесят гривень за три різні альбоми. В закріпленому коментарі буде посилання на даний лот, так що, щоб ви встигли, приходьте, купуйте. Зараз робимо огляд. Даний альбом має дефект дуже незначний. Ось тут трішки тріснутий і з цієї сторони. Незначне пошкодження, отримане під час транспортування. З цієї сторони також є. Він був просто прижатий, тому що у нас велика партія йде поставок товару. Це альбом був під самим низом. Він не використовувався, альбом повністю новий. Тут навіть всі комірочки такі не використовувалися. Інших дефектів в даному альбомі немає. Тут всі края повністю цілі, тому що зазвичай псуються або тут, або ось тут альбоми. Тому тут і зверху, і знизу є дефект. Знизу і зверху незначні дефекти. Альбом на двісті сорок комірок. Тут ціле все. З цього боку також все ціле. Дефект дуже незначний, прижатий ось цей край. Ось такий дефект. З цього боку все добре. З цього боку також все добре. І з цього боку також все добре. Альбом також повністю новий. Всі товари не використовувалися, тому вони вам ще послужать довго.
Всі товари перед відправкою переглядаються, і щоб при замовленні нових товарів не попадались такі сюрпризи, відбираються дефектовані товари і продаються за зниженою ціною. Тому у вас є шанси придбати товари гарної якості, нові, тільки з незначними дефектами. Цей альбом має більший дефект. Прижатий був по всій стороні. І тут повністю через весь альбом йде така тріщина. Тут хвостики, кончики, все гарно. З цього боку також все добре. І тут все добре. Зсередини це виглядає ось так. Теж видно, що тут тріщина. Але, бачите, тут ніби як альбом так проклеєний і має нитку. А можливо і ні. Тому дивіться. Ось такий дефект. Тріщина через весь альбом. Якщо навіть він і трісне, то можна використовувати просто як листи за таку ціну. Дуже ідеально. Це альбом на триста шістдесят комірок, комірка розміром двадцять сім на двадцять сім. Три альбома за ціною п'ятсот п'ятдесят гривень. Так що звертайтесь за посиланням, прикріпленим в коментарях, і слідкуйте за новинками наших лотів. Всім до зустрічі!